Вітаю вас. Новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Ми зібрали головні події четверга 20 березня в Україні. Найважливіше сьогодні таке. Крим – окупована територія. Співпраця з окупантами – зрада. Верховна Рада ухвалила декларацію про боротьбу за звільнення України. Торговельно-візова війна. Росія визнала Крим своїм і припиняє пропуск українців у трьох областях. Окупанти захопили Тернопіль. Український корвет у Криму взяли штурмом російські військові. Державна дума визнала приєднання Криму і Севастополя до Росії. За проголосували 445 депутатів, лише один проти. Тепер справа за Радою Федерації, Верхньою палатою парламенту. Відповідно до закону про анексію Криму, жителі півострова автоматично отримують російське громадянство. Охочі залишити собі український паспорт упродовж місяця мають написати відповідну заяву. Рубль стає офіційною валютою, а гривня буде в обігу до 1 січня 2016-го. Світ і Україна не визнають результатів кримського референдуму, тож жодної юридичної сили немає і рішення російського парламенту. Водночас у Держдумі лунають заклики не зупинятися на Криму і захопити інші українські землі.
Нам нужно дальше двигаться. А эта граница рано еще, делать ее навсегда. Вы говорите навсегда, значит, бросит русских, миллионы русских бросит в Донбассе, в Херсоне, в Николаеве, в Днепропетровске, Луганске, Запорожье, в Одессе, да? Кусочек взяли, ну ладно, теперь эти русские пусть погибают.
Генеральний секретар ООН, стурбований кризою у відносинах України та Росії, пан Гі Мун зустрівся з президентом Володимиром Путіним. Під час публічної частини переговорів за присутності журналістів Путін жодного разу відкрито не згадав про Україну, обмежився загальними фразами.
Господин генеральный секретарь, уважаемые коллеги, добрый день. Мы очень рады приветствовать. Страна-основательница ООН всегда, постоянно и последовательно поддерживаем центральную роль Организации Объединенных Наций в международных делах.
Східний сусід перекрив кордон. Росія припинила пропускати жителів Харківської, Сумської і Луганської областей. Про це повідомила Держприкордонслужба України. Заборона почала діяти з 18-ї години сьогодні. Перетнути кордон пішки можна буде і після заборони, однак лише в українських місцевих пунктах пропуску Журавлівка та Олександрівка в Харківській області. У пункті Олександрівка пропускатимуть і рейсові автобуси. Росія вирішила вдарити по нашому експорту і призупинила рух вантажів з українською продукцією. Міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт заявив, будь-які торговельні санкції проти України стануть серйозною ескалацією конфлікту. Чи переживе економіка? Такий удар покажемо в сюжеті.
Наша пісня гарна й нова. Росія знову повторює торічній сценарій зупинки експорту українських товарів. Сьогодні на кордоні двох держав застрягли фури з продуктами, а в Липецькій області російські силовики блокують роботу кондитерської фабрики «Рошен». Міністерства економіки і закордонних справ України швидко відреагували на таку агресію.
У Міністерстві закордонних справ і Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України вважають, що захоплення фабрик «Рошен» на території Російської Федерації є логічним продовженням політично вмотивованої кампанії, яка розпочалася проти українського інвестора ще торік.
Економісти наголошують, такі дії російської сторони не торговельна війна, а політична. І додають, Росія й надалі намагатиметься створити якомога більше проблем для підприємств Сходу та Півдня, аби дестабілізувати ситуацію в країні. Уряду треба негайно вирішити, як підтримати підприємців, чий основний ринок збуту – північний сусід.
І ми обговорювали, що потрібно терміново створювати робочі групи з представниками там, Української спілки промисловців та підприємців, з галузевими асоціаціями для того, щоб розробляти плани заходів для кожного підприємця, у якого в експорт чи торгівля з Росією є доволі значущою складовою. Тобто мають бути розроблятися плани підтримки. Це йдеться і про бюджетну підтримку, і грошово-кредитну підтримку, тобто коли йдеться просто про дешеві пільгові кредити, пов'язані з переорієнтацією ринків.
Порятунком для вітчизняного бізнесу можуть стати нові ринки збуту, наприклад, країни Африки та Азії. На Євросоюз, незважаючи на обіцянки відкрити власні ринки для українських товарів, найближчим часом розраховувати не варто.
Євросоюз реально нічого не відкриває, нічого не дає, ніяким чином ми не можемо компенсувати втрату російського ринку поставкам в євроспільноту.
Натомість сьогодні євродепутати перейшли від слів до справ. Комітет з міжнародної торгівлі Європарламенту підтримав пропозицію Єврокомісії про тимчасове обнулення мит на український експорт до ЄС. Питання голосуватимуть у квітні. Європейський ринок хоч і компенсує частково втрату російського ринку збуту, але повністю замінити його не зможе. Тому першими в разі припинення співробітництва з Росією постраждають фермери, кондитери і вся галузь машинобудування.
Є проблеми, ну, несуттєві для кондитерської промисловості. Чому говорю несуттєві? При бажанні можна дійсно якусь частину, наприклад, направити в інші країни. Це, ну, є проблема, але не сам критична. Сама велика проблема, яку, ну, поки що інформації такої не було, тому, скажімо, не будемо говорити, що вона якби існує, ми просто говоримо, що вона сама велика проблема, але поки що про інформації не було.
Це поставки в Росію продукції машинобудування.
Через торговельну війну з Москвою українська економіка може впасти на 40%. І найоптимальнішим вирішенням проблеми має стати діалог з російською стороною. Міністерство доходів і зборів уже пообіцяло ретельно контролювати ситуацію на пунктах пропуску українських товарів. Нині ж, кажуть, рух вантажівок з вітчизняними товарами в Росію відновлений. Катерина Кундерська, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Бізнес».
Росію каратимуть грішми та не братимуть до Великої вісімки. Після тижнів розмов і погроз Німеччина взялася до справи. Берлін – традиційний європейський партнер Москви в Європі, однак і його розлютила окупація Криму.
Росія не просто агресор, ця країна перекроює геополітичну карту Європи за рахунок українських територій. Таку риторику прибалтійських держав перейняв генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Незважаючи на численні застереження Кремля, очільник альянсу визнав, Росія не задовольниться Кримом і продовжуватиме наступ.
My major concern is
Я найбільше стурбований тим, що сьогоднішнім конфліктом справа не закінчиться. Крим – лише приклад. Я розглядаю такі маневри як елемент масштабної стратегії Росії або Путіна у довгостроковому періоді.
Поки що найдієвіший опір Кремлю щодо кримського конфлікту чинять у США. Президент Барак Обама зважився на безпрецедентний крок – ввів економічні санкції щодо Росії.
Good morning, everybody.
Відповідний указ вже підписано.
I signed a new executive order today that gives us the authority to impose sanctions not just on individuals, but on sectors of the Russian economy.
Я підписав новий указ, що надає можливість запровадити санкції не тільки проти окремих осіб, але й щодо ключових секторів російської економіки. Це не той результат, на який ми сподівалися.
This is not our preferred outcome. These sanctions would not only have a significant impact on the Russian economy, it could also
Ці кроки матимуть негативний вплив не лише на російську, а й на всю світову економіку.
До жорстких санкцій вдається і традиційний партнер Росії – Німеччина. І з кожним новим кроком Москви позиція офіційного Берліна стає дедалі радикальнішою. Так, німецька канцлерка Ангела Меркель вже анонсувала нову порцію економічних санкцій.
Я вважаю, що саміт ЄС, який проходить сьогодні та продовжуватиметься завтра, прийме чітке рішення про готовність запровадити санкції третього рівня, як тільки ситуація стане погіршуватися. Безсумнівно, ці обмеження включатимуть і економічні санкції.
У відповідь на санкції США МЗС Росії оприлюднив власний список заходів проти американських чиновників. Серед персон нон-грата – заступник помічника президента США з національної безпеки Керолайн Еткінсон, спікер Палати представників Конгресу Джон Бейнер та сенатор Джон Маккейн. Загалом 9 осіб. Хоча Росія потрапила в міжнародну ізоляцію, Кримський півострів в ролі суб'єкта федерації визнала Вірменія. Вона стала третьою країною, яка пішла на такий крок після Казахстану та невизнаної світом Абхазії. Юрій Мелько, новини, телеканал «Бізнес».
Агентство Standard & Poor's погіршило прогноз суверенного рейтингу Росії. Був стабільним, а став негативним. Причиною стали нові санкції щодо Москви. Їх оголосили Сполучені Штати через загарбання Криму. Агентство вже не певне у майбутньому економіки Росії. Рейтинг Москви можуть знову переглянути у сторону погіршення. При цьому свій пакет санкцій для Кремля готує і Європейський Союз.
Від слів до діла. Завтра свою підтримку Україні має показати Європейський Союз. У Брюсселі саміт, присвячений нашій кризі. На порядку денному затвердження розширеного блоку санкцій щодо Росії та підписання політичної частини угоди про асоціацію України з ЄС.
У Брюсселі розпочалися дводенні засідання Європейської ради. Четвер і п'ятницю лідери країн-членів ЄС цілком присвятять українській проблемі. Сьогодні розглядатимуть питання санкцій щодо Росії. Йдеться про негайне впровадження другого етапу покарання за анексію Криму і узгодження можливого третього кроку – торговельних і економічних санкцій на випадок подальшої агресії з боку Москви.
Тиск необхідний, якщо ми хочемо домогтися проведення переговорів. І саме тому економічні санкції, навіть у випадку неуведення їх сьогодні, мають бути прописані, готові до застосування. Уже на цих засіданнях Європейської ради ми повинні прийняти додаткові індивідуальні обмеження.
Головне питання порядку денного п'ятниці – підписання політичної частини угоди про асоціацію з Україною. Європейські лідери не сумніваються, що історична домовленість буде укладена.
Asset freezes and travel bans, more action specifically in respect of what's happened in the Crimea.
Ми робимо усе від нас залежне, аби допомогти побудувати сильну і демократичну Україну.
But also it means making sure that we do everything we can to help build a strong and democratic Ukraine.
Одна з речей, яку ми повинні зробити – підписати нову угоду з Україною, запропонувавши їй процвітаюче майбутнє, доступ до наших ринків і реальну політичну підтримку.
One of the things we must do at this council is sign a new agreement with the Ukraine, offering them prosperous.
Це те, що нам потрібно зробити.
Для підписання політичної частини угоди про асоціацію до Брюсселя вже прибув український прем'єр Арсеній Яценюк. Сьогодні голова уряду побував на саміті Європейської народної партії, зустрівся з її лідером Джозефом Долем та кандидатом на посаду майбутнього президента Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. Щоправда, ці перемовини не мали жодних стратегічних завдань. Можна сказати, вже традиційно до Бельгії Арсеній Яценюк прибув рейсовим літаком економ-класом. Максим Дорошенко, новини телеканалу «Бізнес».
Україна може отримати безвізовий режим з Євросоюзом до кінця цього року. Необхідно ухвалити кілька законів і підвідомчих актів, заявив виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця. Натомість указ про запровадження візового режиму з Росією, розроблений МЗС, лежить на столі у виконувача обов'язків президента.
Прихильним до поваги суверенітету і територіальної цілісності. Міністерство закордонних справ Російської Федерації опублікувало заяву щодо наміру України запровадити візовий режим з Російською Федерацією, в якій висловило жаль, що такі дії Києва ускладнять контакти між мільйонами громадян двох країн, прикордонні, міжрегіональні і гуманітарні зв'язки. Проте нас дивує інше. Чому без будь-яких пояснень російська сторона вже з вчорашнього дня призупинила пропуск громадян України?
У понеділок Крим перейде на рубль. За кілька місяців усім охочим видадуть паспорти, а наступного року проведуть місцеві вибори за російськими законами. Самопроголошеного прем'єра Сергія Аксьонова та спікера парламенту Володимира Константінова оголосили в розшук. Їхні фото та дані на сайті Міністерства внутрішніх справ. Анастасія Асєєва про Крим.
У Криму звільнили вісьмох захоплених активістів. Серед них контрадмірал Сергій Гайдук і автомайданівець Олексій Гриценко, син колишнього міністра оборони. Зараз вони в Чонгарі. Двох путінських заручників довелося доправити в лікарню. У них кульові поранення. Сьогодні виконувач обов'язків президента Олексій Турчинов повідомив, що всіх цивільних захоплених звільнено. Однак досі невідома доля двох зниклих операторів.
Росія звільнила поки що не всіх заручників. Оператори об'єднання «Вавилон-13» ще не на волі. Як мені пояснили, проблема у поганій координації між бандитами, ФСБ, армією, самообороною, казаками, міліцією та іншим сміттям. Звільнили тих, кого змогли швидко зібрати.
Російські військові та самооборона Криму продовжують захоплювати військові об'єкти в Криму. Зараз триває штурм військової прокуратури у Сімферополі. Російські окупанти вже захопили телерадіокомпанію Міноборони України ТРК «Бриз». У заблокованих військових частинах українські вояки визначаються з тим, що робити далі.
Все военнослужащие приняли решение, каждый свое. Кто-то уезжает служить на Украину, кто-то просто увольняется, кто-то остается служить в Крыму. То есть будет расторгнут контракт с украинскими вооруженными силами, принята присяга на верность России и будет продолжена служба в рядах вооруженных сил Российской Федерации.
Найближчим часом українських військових змусять скласти зброю, наголосив нелегітимний голова Верховної Ради Криму Володимир Константинов. Додав, влада півострова ігноруватиме пропозицію офіційного Києва щодо запровадження демілітаризованої зони в Криму.
Я їхні заяви не можу нормально розцінювати. Вони давно вийшли з правового поля. У них земля йде з-під ніг. Кримчанам нічого боятися. Це тим, хто живе в Україні, слід боятися своїх керівників.
Президент Росії видав розпорядження про збереження українських військових звань при прийомі на службу до Збройних сил Російської Федерації.
Сделано, хотя мне в голову не пришло, что это возможно. Я не знаю, кстати, чем это закончилось. Получил ли он свои конституционную норму.
Це стосуватиметься не лише військових, а й працівників МВС та ФСБ. Також президент Росії збирається створити у Севастополі президентське кадетське училище та відновити військово-морське училище імені Нахімова. Анастасія Асєєва, новини, телеканал «Бізнес».
Корвет «Тернопіль» захопили. Про це повідомили в Кримському медіа-центрі Міністерства оборони. За останніми даними, близько 20 озброєних людей, які кілька годин тому розпочали штурм корабля, досягли своєї мети. Росіяни використовували світлошумові гранати, очевидці чули постріли автоматичної зброї. Наразі прапор військово-морських сил України з корвета ще не спустили. З нами на прямому зв'язку голова медіа-центру Міністерства оборони Владислав Селезньов. Владиславе, добрий вечір.
Добрий вечір, Україна.
Які останні новини з Криму?
Значить, найголовніші і найостанніші новини з місця події, що відбулись нещодавно біля корвету «Тернопіль», полягають в тому, що ніхто з українських військових моряків не Зазнав ушкоджень. Про це повідомляють мені мої джерела, і це найперша і найголовніша новина. А те, що відбувалося сьогодні навколо корвету «Тернопіль» та корабля управління «Славутич», то є давня історія, тому що на протязі останніх 7 діб постійно відбувалися усілякого роду провокації навколо цих кораблів, заблокованих судами Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастопольській бухті. То усілякі ультиматуми висувалися, то чинили тиск на членів екіпажу, то відпрацьовували навчальне питання з метання бойових гранат поблизу українських бойових кораблів.
Дякую вам, Владиславе. Це був голова медіа-центру Міністерства оборони в Криму Владислав Селезньов про останні події на півострові. Від початку російської агресії в Криму з півострова виїхало 1300 людей. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Остап Семерак. За словами посадовця, найбільше кримчан виїхало до західних регіонів, зокрема на Львівщину. Переважно це жінки з дітьми.
Найбільше людей переїхало до Львівської області, це є 932 особи, це переважно жінки, і серед цієї кількості людей 422 дитини. Уряду є план, ми розуміємо величину проблеми, ми її контролюємо і надаємо всім людям необхідну їм допомогу.
У Верховній Раді розглядали винятково кримські питання. Саме вони змогли витягти народних обранців на позачергове засідання. Що сьогодні ухвалили парламентарі, аби нормалізувати ситуацію в Криму? Анастасія Іванцова.
Крим наш лунало від ранку у залі засідань. Парламентарі вкотре наголосили, не визнають півострів суб'єктом Російської Федерації. Закликали те саме зробити і світову спільноту, ухваливши декларацію про боротьбу за звільнення України.
Уперше після завершення Другої світової війни загальновизнані кордони Європи цинічно перемальовує країна, яка за багатосторонніми і двосторонніми договорами гарантувала територіальну цілісність України, недоторканність і непорушність її кордонів.
Наступним питанням порядку денного були кримські татари та їхні права. Депутати раптово згадали, що останні, як для корінного народу Криму, обмежені та визнали свою провину.
Шкода тільки, що ми не зробили це 3 тижні тому, а ще більше шкода, що ми не зробили це 3 роки тому. І треба, щоб було аж Крим окупований був, щоб ми взялися за ці закони.
Тож за новим законом Меджліс кримськотатарського народу парламент визнав їхнім виконавчим органом. Новий документ може допомогти і у вирішенні кримського питання.
Например, там есть статья о том, что на территории коренного народа невозможно вести войны без согласия на то коренного народа. В нынешней ситуации это очень актуально.
Втім, після швидких голосувань каменем спотикання українських нардепів стали законопроекти про окуповану територію. Їх підготували аж три. Документ Сергія Соболєва пропонував розширити права українців на півострові. Проект Юрія Дерев'янка – зменшити права росіян у Криму. А Олег Ляшко і взагалі пропонував обмежити економічну діяльність на півострові. Депутати загубилися у трьох законопроектах, як у трьох соснах. Втім, один їм таки припав до душі. Документ Сергія Соболєва ухвалили за основу. На цьому парламентарі і розійшлися. Доопрацьовувати документ про окуповану територію народні обранці будуть уже в комітетах, а зібратися іншим разом пообіцяли наступного тижня. Анастасія Іванцова, Євгенія Скорина, Максим Войтицький та Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Бізнес».
Юлія Тимошенко побореться за президентське крісло. Про це лідерка «Батьківщини» заявила сьогодні на зустрічі з однопартійцями після засідання парламенту. Про те, що Юлія Тимошенко – єдиний кандидат у президенти від їхньої політичної сили, нагадала після засідання депутатка Олександра Кужель. Близько тисячі спостерігачів від ОБСЄ приїдуть до України на президентські вибори 25 травня. Вони оцінюватимуть процес підготовки та проведення волевиявлення. Спостерігачі прибуватимуть у три етапи. Основна команда уже тут. Найближчими днями чекають ще на 100 фахівців.
В течение следующих дней приезжают первые длиннорочные наблюдатели, приблизительно 100 людей, и потом для дней выборов, я думаю, приблизительно одну неделю до выборов приезжают краткосрочные наблюдатели, и их число приблизительно 900.
Українці співпрацюють на відмінно, так вважає голова місії МВФ у Києві Микола Георгієв. За його словами, у перемовах із українською владою досягли значного прогресу. Йдеться про обговорення нової економічної політики, яка має вивести Україну на шлях реформ і розвитку. Водночас гарантувати захист незаможних і вразливих верств населення. Утім, тут потрібно виконати додаткову роботу, тому місія вирішила побути в Києві на 4 дні довше, до 25 березня.
Going to probably last at least a decade.
Країни Заходу, які погодилися кредитувати Україну, висунули умову. Кошти надійдуть разом із фінансуванням від МВФ. Брак кредитних коштів призводить до ослаблення гривні. Сьогодні вперше в історії офіційний курс долара перевищив 10 гривень. В Україні знову активізувалися газові питання. Цього разу на тлі кримської кризи. Наступного кварталу Росія не надаватиме знижки на газ. Тож зовсім скоро українці можуть відчути підвищення цін. Як будуть вирішуватися газові проблеми у нових умовах україно-російських відносин, з'ясовував Антон Пшеничний.
Почалося все з того, що у Верховній Раді вирішили переглянути тарифи на житлово-комунальні послуги для жителів Криму. Їх збільшать. Втім, підвищення торкнеться лише тих кримчан, які отримують паспорти громадян Російської Федерації.
Буде встановлений спеціальний режим, яким чином ми будемо мати відносини стосовно газових тарифів, стосовно тарифів на електроенергію, які занижені приблизно в 4 рази, стосовно тарифів на воду, які занижені в 7 разів. І ми не збираємось дотувати військові частини окупантів і громадян Російської Федерації.
Потім офіційний Київ згадав, знижка на російський газ діє лише до кінця березня. Подальша ціна поки невідома. Втім, профільний міністр Продан заявляє, швидше за все, Білокам'яна не захоче продавати блакитне паливо за зниженою ціною. А це, в свою чергу, вагомий привід для пошуку альтернативних джерел постачання.
Якщо не буде знижки, а «Газпром» не дуже хоче її зберегти, то ціна газу для України становитиме 378 доларів за тисячу кубометрів. Це середня ціна європейського газу. Ціна спотового газу в Європі становить від 350 до 400 доларів. Я не вважаю це катастрофою.
Перша альтернатива – власні родовища. Особливу увагу звертають на газ Олеської та Юзівської площ та поклади у Чорному морі. На думку експертів, за найкращим сценарієм до 2030 року Україна могла б видобувати з них приблизно 23-25 мільярдів кубометрів щорічно, на додачу до тих 20 мільярдів кубів, які маємо зараз. Проте таке можливе лише за умов підтвердження оптимістичних прогнозів фахівців.
То дай нам Боже до 2020 року зрозуміти, чи є, чи нема там сланцевий газ. І приблизно та сама картина і за глибинним шельфом. А власне видобуток це, ну, років через 7-10 може, якщо будуть позитивні результати геологічні.
Інша альтернатива – реверсні поставки. За словами фахівців, реверс вже випробували торік, і це доволі непоганий варіант для України. Втім, якщо йти за таким сценарієм, то контрактувати необхідні обсяги потрібно вже сьогодні, адже Європа повинна ще знайти газ для свого найбільшого покупця.
Річні контракти, річний баланс, вони укладаються десь восени в Європі, і Європа має розуміти, європейські гравці, європейські оператори мають розуміти обсяги газу, які буде брати Україна, тобто вони мають бути законтрактовані заздалегідь. Оце головне, тобто навіть не питання, не стільки питання ціни, скільки питання обсягів газу, щоб був ресурс на європейському ринку.
І врешті-решт виникає логічне питання у пересічних українців: чи вплинуть чергові газові суперечки на вартість блакитного палива для населення? Експерти кажуть, влада намагатиметься якомога довше стримувати ціну. Втім, якщо від цього доведеться відмовитись задля нового кредиту МВФ, зволікати не будуть. Антон Пшеничний, Артем Босенко, новини, телеканал «Бізнес».
Київ уникне дефолту. Про це заявив голова КМДА Володимир Бондаренко. Лише цього місяця країна повинна повернути понад 100 мільйонів гривень зовнішніх запозичень. Однак сподівається, що столиці вдасться привабити іноземних інвесторів і уникнути банкрутства. Першими відгукнулися японці. Вони готові виділити 10 мільярдів гривень. Гроші дадуть у борг на 40 років під 0,1% річних. Спрямують кошти на проект на Бортницькій станції аерації.
Першим нашим, я вважаю, успіхом стали контакти з японською стороною. У них є дуже цікавий проект, який стосується Бортницької станції аерації. Цей проект унікальний тим, що такого по фінансовому обсягу проекту в Україні не було, і він практично може бути реалізований вже в цьому році.
Податки не зменшуватимуть. Уряд пропонує відмовитися від запланованих змін до податкового кодексу. Передбачалося знизити ПДВ до 17% і податок на прибуток до 16%. Аби наповнити державний бюджет, тепер ці платежі закріплюють на нинішньому рівні. Нагадаю, зараз ставка податку на прибуток 18%, а ПДВ 20%. Водночас профільний комітет Європарламенту підтримав пропозицію Єврокомісії знизити мита для українських товарів. Питання голосуватимуть у квітні. Єдина транзитна декларація, митні правила Європейського Союзу та жодних звільнень. Корумпованих працівників змусять навчатися і закодують від хабарів. Новий керівник митниці показав, як прибрати зловживання із найбільш скандального державного органу.
Познайомитися з новим імовірним очільником митної служби прийшло стільки представників бізнесу, що й місць усім не вистачило. Втім, більшість бачили Віталія Науменка далеко не вперше. Бізнес-спільнота називає його людиною, яка побувала по обидва боки барикад.
Будучи сопредседателем Таможенного комитета Американской торговой палаты, он как никто знал весь спектр тех проблем, с которыми сталкивается и западный бизнес, и украинский.
Его весь бизнес и международный бизнес знают очень хорошо. Он работал на таможне, в таможенных органах. Он проявил себя как очень хороший, знающий специалист. Для нас, наверное, главное то, что он 4 года работал в международной аудиторской компании.
Віталія Науменка уряд призначив заступником голови Міністерства доходів і зборів тиждень тому і дав 14 днів на підготовку положень та штатного розпису митної служби, яка поки входить до складу Міндоходів.
Я не можу сказати, що завтра буде все добре. Безумовно, на це треба час. Треба час, щоб розібратися в тих процесах, що відбуваються. Але я налаштований на те, щоб змінити ситуацію в країні. І головне, я налаштований на те, щоб митна служба сприймалася суспільством як сервісна служба.
Зробити з митниці сервісну службу майбутній очільник хоче завдяки зміні кадрів і спрощенню митних процедур, зокрема й паперової роботи. Щоб митники працювали сумлінніше, планує створити внутрішню базу порушень. Щоправда, кадрове питання називає вкрай болючим і молоду кров вливати у систему обіцяє поступово.
Я не можу всіх поміняти. Не можу і не буду цього робити, ні в якому разі.
Оскільки в будь-якому випадку для того, щоб бути митником і виконувати функції, пов'язані з митним контролем, митним оформленням, треба мати професійні навички, треба мати освіту і потрібно мати досвід.
Звичайно, однією з нових цілей також є повернення довіри бізнесу до митної служби та налагодження із підприємцями тіснішої співпраці. Зокрема, Науменко просить бізнес-спільноту ділитися даними про компанії, які порушують правила добросовісної конкуренції.
За рахунок цього ми побачимо, що у вас буде більш прогнозований, скажімо так, ви будете прогнозувати, що відбудеться з товаром, який ви будете возити, так? І, в принципі, будете очікувати менше сюрпризів від митних органів. Нам це дасть, насамперед, контроль за товарами.
А ось із уведенням постаудиту, який обіцяли ще попередники, доведеться почекати. За словами нового очільника, до цього не готові як митники, так і бізнес. Однак Науменко пропонує підприємцям інший пряник – зменшення митних ставок. Слова новоспеченого керманича бізнес-середовище сприйняло із стриманим оптимізмом.
Те, що від нього звучало, воно не мало характер виключно якихось чистих лозунгів, були дані і практичні відповіді, і очевидно, що це було відверто сказано.
Я думаю, что мое мнение разделяют очень многие коллеги из больших международных компаний, что у нас есть определенная надежда на то, что те перекосы, которые существовали, они существовали, этого нельзя скрывать, они будут преодолены.
Проте, коли ж Міндоходів знову розпадеться на кілька структур і чи стане Науменко головою митної служби, уряд має вирішити за тиждень. Олена Абрамович, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».
На цьому у мене все. Такими були головні події четверга, 20 березня. Правильних рішень лишайтеся з каналом «Бізнес».